Ото є вічне життя, що пізнали тебе єдиного правдивого Бога і тобою посланого Ісуса Христа. Вітаю на каналі Відкрита Біблія. Сьогодні ми розглядаємо слідуючу тему. Швидше це буде підсумок попередніх тем про Божество, про Бога, про Його імена і характер. Виникає питання, для чого нам це все знати? Відповідь проста, вона заключається ось якраз в віршові з Євангелія від Іоанна, 17 розділі і 3 віршові, де сказано, що це є вічне життя, пізнавати нашого Творця. Звичайно, що те відео, яке ми розглядали, неможливо в 10 хвилин вкласти всю інформацію або основний смисл, або сутність. І навіть в 10 відео по 10 хвилин також неможливо, тому що це лише є капля в морі. Але ми поступово будемо, просовуючись по книзі Об'явлення, розглядати ці питання. І так, давайте ми зробимо деякий підсумок. Підсумок ми зробимо завдяки віршам, які записані в книзі Буття. Перший розділ і 26 вірш, де сказано: «І сказав Бог, сотворімо людину за образом нашим і за подобою нашою». Людина з людиною схожа по багатьох параметрах, критеріях, в першу чергу природою. Вона має 4 кінцівки, але дві з них руки, а дві ноги, на відміну від тварин. Вона може розмовляти, вона ходить вертикально і багато іншого. І це робить схожість людини з людиною. Звичайно, що коли ми розглядаємо, говоримо про Отця і Сина, ми задаємося питанням, а як же ж бути з ними? Тому я хотів би, щоб ми розділили це все на 4 таких складових. В першу чергу, це природа. Наскільки по природі Отець, Син і Дух, вони схожі, не схожі. Взагалі я буду говорити лише про Отця і Сина, завдяки віршам, тому що весь матеріал дуже важко буде вкласти в коротке відео. І так, перше, природа. Природа Отця не підпадає під якісь сумніви, дослідження, аналізи. Просто він Бог, все. В ньому божество, він творець, і тут все. А ось відносно Сина тут виникають багато питань. Але Колосянам 2.9 сказано, бо в ньому живе тілесно вся повнота божества. Тобто в тілі він проявив божество. Як це відбувається, це ми подалі будемо розглядати далі. Филиппійцям 2.6. Він, бувши в Божій подобі, не вважав за захват бути Богові рівним.
І багато інших віршів, вони говорять про те, що Отець і Син, вони одної природи. Немає дві природи, немає отцовської природи і синівської природи. Є божественна природа. І як би ми не дивилися, не розглядали, це абсолют. Друге. Крім природи, як от, фізіології, є ще природа як властивості. Ну, скажімо, вічність. Малахії сказано 3.6. «Я Господь, не змінююся». А в Євреям про Сина сказано 13.8. Ісус Христос вчора, сьогодні і навіки той самий. А Євреям Ісус Христос сказав у 8 розділі 25 віршові, сказав: «Той, хто спочатку, як і говорю до вас». Тобто немає вічного і невічного. Є Творець або Бог вічний. Він не може бути невічним. Якщо не вічний, це вже творіння. А ми говоримо про Творця. А якщо він Творець, то він ізначальний і, відповідно, вічний. Відповідно, Творець. Сказано, що, ну, знову ж питання відносно Отця, що він Творець чи не Творець, не виникає. Відносно Сина. Ним створено все на небі і на землі, видиме і невидиме. Потім в Євреям першому розділі автор говорить і про Сина: «Ти, Господи, на початку заснував землю і небеса є діло рук Твоїх». Це слова, які віднесені до Сина Словом Божим. Потім прощення. Хто може прощати гріхи, крім Бога? Євреї задали питання. Хто може? Тобто, абсолютно, зрозуміло, Бог Отець може. А Ісус Христос відповідає: Син людський має владу на землі відпускати гріхи. Питання, має чи не має право? Якщо не має, значить він обманув, а якщо має, значить він Бог. Тому що задали питання, хто може, крім Бога? Це є відносно властивості. Далі ми розглядаємо таке явище, як характер. Вихід 34 розділ, 6 і 7 вірш сказано, що Господь пройшов перед Мойсеєм і сказав: Господь Бог щедрот, милосердний, довготерпеливий, милостивий, правдивий, справедливість держить і чинить милосердя тисячам родів. Питання. Син, він чуть-чуть менше щедрий чи менш милосердний? Відповідь проста. Він так само милосердний, він так само любящий. Він не може бути на 2 секунди менш любящий, чим так далі. Ну і є така властивість, або Христос каже, я маю владу віддати життя і маю прийняти. Тобто він мав владу. Мав владу прощати, він мав владу віддати життя.
Першим, другим, третім пунктом все зрозуміло, все просто. Природа, властивість і характер, все просто. А ось коли люди розглядають місію, а по місії Отець і Син вони різні, ну, різні місії виконують, відповідно, якщо вони виконують, багатьох виникає питання, Христос каже, Отець більше мене, в Івана. Що він мав на увазі? Він мав на увазі місію, призначення, діяльність, роботу. А в другому місці сказано Матвія, що хто з вас хоче бути більший, той хай буде менший. І ось виникає питання, а хто із них більший, хто менший? Ніхто, вони рівні. Тому місія в них різна, але це не означає, що ця місія визначає їхню рівність чи нерівність, визначає їхню ієрархію чи не ієрархію. Просто в них різне призначення. І так, перше призначення, Осій, 13 розділ, 4 вірш сказано: «Я Господь Бог твій, і Бога крім мене не будеш знати, і крім мене немає Спасителя». Отець явно заявляє. Чи це хіба? Або «Я Господь і немає крім мене Спасителя». Ісаї 43:11. Бог Отець каже, я Спаситель, все, більше немає. Коли ангел приходить до Марії, до Йосифа, він каже, і вона породить сина, і ти дасиш йому ім'я Ісус, бо він спасе народ свій від їхніх гріхів. Хто спасе? Ісус Христос спасе свій народ, тобто Він Спаситель Ізраїля. То хто він? Він Спаситель. А в Ісаї сказано, що немає іншого Спасителя. Ну і Луки 2:11 сказано, бо сьогодні в домі Давидовім для вас народився Спаситель, який є Христос Господь. Чітко і ясно прописано. Він є Спаситель. Бог, Господь Бог говорить, не буде у вас Спасителя іншого, крім мене. Ангел говорить, що сьогодні народиться вам Спаситель. Тому місія в них різна. Місія Отця одна. Також він Спаситель, але по одному, а Ісус Христос по іншому. Потім прихід. Якщо уважно прочитати 22 розділ книги Об'явлення, 7 вірш говорить: «Ото незабаром приходжу». <clears throat> Сказано про Отця. Ну, ми знаємо, хто має прийти. І ось, а в Малахії, наоборот, в Старому Заповіті, тобто в Новому Заповіті сказано, що Отець прийде, а в Старому Заповіті говориться, що ось я посилаю свого ангела, і він перед обличчям моїм приготує дорогу. Це про Іоанна Хрестителя, тобто про предтечу. І нагло прибуде до храму свого Господь. Тобто, зрозуміло, Господь, Отець або Син, якого шукаєте, і ангел заповіту, якого жадаєте. Ми вже говорили, що Ісус Христос є ангел заповіту або ангел Господній. І в даному випадку Малахії сказано про двох ангелів. Ангел, який приготовує дорогу для ангела, який прийде. А ангел, який прийде, це є Господь Ісус Христос.
Я розумію, дечому, можливо, складно, але так говорить Слово Боже. І так ми бачимо, місія різна. Ну і місія Святого Духа там прописана у 16 розділі і 8 віршові Євангелія від Іоанна, він сказано, і він прийде і світові виявить гріх, правду і суд. Все, це його місія. Місія Ісуса Христа померти, Отця зовсім інша місія. І саме по причині місії люди сьогодні, в людей виникає питання, хто старший, хто молодший, хто більший, хто менший. Слідуюче відео це буде продовження, і я там більш практичніше, як то кажуть, на пальцях поясню деякі деталі з даного матеріалу. І так, життя вічне, що пізнали тебе, єдиного правдивого Бога, і того, кого послав ти, Ісуса Христа. Амінь.